Я навчалася в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на спеціальності філософія. Я закінчила магістратуру, аспірантуру, захистила дисертацію і тепер працюю тут викладачем. Я була розгубленою, тому що я не зовсім розуміла, куди я потрапила, і лише протягом часу, від пари до пари, від семестру до семестру, вже рішення вступити до філософського було все більш і більш свідомим. Аспірантура – це, звичайно, вже свідоме рішення, але на початку це також було почуття розгубленості, тому що дуже складно розпочати якесь серйозне дослідження на декілька років, в результаті якого має бути ось дисертація, такий повноцінний текст. І тому розпочати це було найскладнішим. <laughs> Я не знаю, чесно кажучи, це дуже складне питання. <laughs> Мені здається, що нормально, їсти можна. Борщ, я зазвичай беру суп з овочами чи з фрикадельками, щось таке. <laughs> Ну, у моєї мами дуже смачний борщ домашній, <laughs> тому в неї кращий, вибач, альма-матер. О, це було в аспірантурі, хоча ні, це була практика студентська, і, звичайно, це дуже велике враження, тому що бути викладачем – це неповторний досвід, і коли ти по інший бік барикад, <laughs> ти відчуваєш себе абсолютно інакше. І, звичайно, коли ти перший раз це робиш, це дуже таким вразливим себе почуваєш, але дуже цікаво спілкуватися з студентами як викладач, коли ти ще сам студент. Тому педагогічна практика – це прекрасний досвід. Жорстокість, звичайно. І насправді, щоб слухали студенти, треба розповідати речі, які вони, по-перше, не зможуть за першим кліком, першим посиланням знайти в інтернеті. Тобто ти маєш для цього вже зробити певну серйозну роботу з літературою, її проаналізувати і створити якесь знання, яке ти можеш дати. І по-друге, це діалог завжди, це спілкування, тому що думка студента, той, хто навчається, він також має висловлювати свою реакцію на це, на предмет розмови.
Ми чаюємо на кафедрі, тому що це чудовий спосіб перевести подих між парами і також набратися якоїсь енергії. Тому чай – це дійсно <laughs> найбільш поширена їжа на кафедрі. Але щодо країни чудес не буду таку проводити аналогію, <laughs> тому що це може бути небезпечно. Так, мені дуже подобаються студенти-культурологи, тому що це люди, які, мені здається, більш свідомо роблять більш свідоме рішення, ніж колись я, коли вступала до філософського. І вони чітко розуміють, для чого вони це роблять, для чого вони навчаються. І мені здається, я сподіваюся, що знання, отримані в університеті, вони потім застосують в своїй практиці, в своїй професійній реалізації. А чи подобаюсь я студентам? Ну, я залишусь сором'язливою і не буду стверджувати ані заперечувати. Мені здається, про це має сказати хтось, а не я. <clears throat> Чесно кажучи, я просинаюся все ж таки раніше, <laughs> ніж 12 година, і тому для мене це питання не таке актуальне, але, звичайно, друга зміна – це перевага, як на мене. Мені здається, більшість філософів і культурологів сови, вони просинаються не дуже рано, і в них якраз є час прийти в себе і прийти на пари вже з якимось в тверезому розумі, в тверезому стані. <laughs> На першу тут вже набагато складніше. Я відчуваю суперечливе почуття, тому що з одного боку мало – це мало, але з іншого боку прийшли дійсно ті студенти, яким цікаво почути лекцію, які зацікавлені в знаннях, які вони отримують на моїй парі. А коли багато, знову ж таки, це палка о двох кінцях, але, звичайно, коли перед тобою вже є велика аудиторія, ти по-іншому себе відчуваєш. Ти почуваєш себе публічною людиною, яка працює з широкою аудиторією, і це дуже цікавий досвід. Я б не сказала, що дуже часто, тому що все ж таки більшість пар моїх – це семінари, і ми спілкуємося під час пар, але коли після пари підходить студент або студентка і ставить якесь додаткове запитання, мені це дуже подобається, тому що це говорить про зацікавленість, те, що після дзвінка людина продовжує думати, міркувати з обговорюваного предмету, це круто.
Так, звичайно, запитання – це запитання починається взагалі якась розумова діяльність, тому запитання – це завжди добре. Екзистенціальну кризу. Ні, але це велика відповідальність і, можливо, це кліше, але цікава пригода, коли співпрацюють науковий керівник і студент, тому що це така партнерська робота над дипломною або курсовою роботою, над маленьким дослідженням все ж таки студента. І ти йому або їй допомагаєш це дослідження від початку до кінця правильно зробити. Тому це відповідально і цікаво. Звичайно, мені здається, в кого є життя після диплому, це в культуролога, це точно, тому що вже навіть до диплома в нас, мені здається, відбувається розподіл між теоретичними знаннями в аудиторії і практичними знаннями, які студенти отримують і в межах практикумів, і просто йдучи і працюючи десь як менеджер якихось культурних проєктів в культурних та креативних індустріях. І, звичайно, потім, коли вони отримують диплом, вони йдуть і реалізують себе саме в сфері культури, а в Україні це, мені здається, дуже сфера, яка розвивається, індустрії розвиваються, лише навіть деякі розпочинаються сьогодні в Україні, тому життя лише розпочинається після диплому. Робота викладача мені дала дуже цікавий досвід. Ти відчуваєш себе публічною людиною, ти звертаєшся до людей, тобі треба затримати їх зацікавленість, зосередити їх і себе на логіці розповіді, і це дуже складно насправді, але це виклик, який я досі намагаюся здолати і досі розвиваю в собі ці навички викладацькі. Тому, знову ж таки, після диплому є освіта, і в тому числі в освітній сфері також. Мені здається, культурологи можуть себе реалізувати і в цьому напрямі потужно, тому що якраз в нашому університеті культурологи отримують якраз теоретичну освіту, яка дозволить їм потім і викладати в різних навчальних закладах, від шкіл до якихось освітніх курсів і, можливо, навіть у вищих навчальних закладах, я впевнена в цьому.
В нашому університеті студент, що вступив на спеціальність культурологія, має можливість отримати освіту протягом 4 років, це бакалавр, а потім ще протягом 2 це магістр, і потім отримати диплом державного зразка про вищу освіту у сфері культурології. Культурологія – це спеціальність, яка дає можливість пройти низку курсів теоретичних і практичних, які дають комплексні знання стосовно того, що собою представляє феномен культура, як історично розуміли це поняття, його трактували, аналізували, досліджували, тобто історію та теорію художньої культури, європейської та світової, української також. Тобто це комплексні теоретичні знання, які не лише базовими, але й спеціальними. Але також у нас є практичний аспект освіти і науковий аспект освіти. Тобто у студентів є можливість отримувати практичний досвід в українських культурних інституціях, в сфері мистецтва, а також в сфері мистецької освіти. Цей досвід здобувається в різноманітних формах, у формах стажування в різних інституціях, де у студента є можливість обрати найбільш цікавий та комфортний для нього спосіб навчання і співпраці з конкретним менеджером культурних проєктів. Також науковий аспект – це можливість писати дипломні та курсові роботи в сфері культурології на цікаві для студента теми, аналізувати проблеми, досліджувати культурне поле, тобто, знову ж таки, поєднувати теорію і практику методом дослідження культурологічного. І це дослідження, воно може стати базисом для подальшої діяльності. Тобто студент отримує освіту і отримує ґрунтовні, глибокі знання щодо якогось вузького предмету, а також широкі профільні знання щодо сфери культури як такої в Україні і в світі. І також прикладні навички щодо менеджменту культурних проєктів. Ці знання, цю освіту можна застосувати в різних інституціях в сфері культури і не лише. По-перше, це можуть бути освітні заклади від вищих навчальних закладів, бо людина з дипломом магістра вже має можливість викладати в вищому навчальному закладі. Також це може бути якісь спеціалізовані школи, освітні курси, загальноосвітні школи, де також є певний попит, існує динаміка попиту щодо історії культури, історії художньої культури і, безумовно, випускник нашого університету має дуже потужні знання з цих питань. Також це безпосередньо професійна діяльність в сфері культурних та креативних індустрій. Це теоретичний аспект нашої освіти дозволяє Застосувати ці знання в адміністративній сфері, можливо, навіть в органах державного управління в сфері культури. Тобто наші випускники володіють достатніми навичками і знаннями для того, щоб в подальшому здійснювати відповідальні рішення в сфері розвитку культури на локальному та національному рівнях. І щодо культурних проєктів, то це можливість працювати вже в наявних культурних інституціях та вбудовуватися як менеджер в наявні культурні проєкти, або навіть створювати нові, шукати фінансування, формувати бюджет і так далі. Тобто вже розвивати свої менеджерські навички саме в культурній сфері, в її різноманітних проявах, від візуального мистецтва до музики, театру, фестивалів і так далі. Сьогодні в Україні ця сфера лише починає розвивати активно і наздоганяти європейські країни, наприклад, з їх рівнем. Держава лише починає співпрацювати з конкретними менеджерами і провідниками культури в Україні, тому розвивати це і надалі, інтегруватися в цей процес, це, мені здається, не просто можливість, а, напевно, навіть місія випускників спеціальності культурологія університету імені Тараса Шевченка.